В сучасному світі хірург повинен володіти навиками мініінвазивної хірургії. Власне, для того, щоб добре ними володіти, важливо не тільки практикуватися в операційній, але і поза тим. І тішимося, що в нас є така можливість проводити тренування на тренажерах, симуляторах від компанії lapart. Дуже якісні і дають можливість відточити навики мініінвазивної хірургії в різних аспектах. Це і шиття, і таке складання кульок, і це дуже корисно, дуже важливо для того, щоб в операційну ми йшли спокійно і могли працювати якісно, ефективно, швидко, з найменшою шкодою для пацієнтів, для дітей. Тож долучайтеся, фахівці досвідчені, фахівці молоді, які тільки опановують. Тренуйтеся на тренажерах, на всіх, які можливо. Є можливість, будь ласка, lapart. Долучайтеся, вчіться. Доступні тренажери абсолютно для всіх.